Доброго дня! Сьогодні 4 грудня, місто Тернопіль. Просять мої підписники показати, розказати, як я готовлю свої молоді ківі, тобто ті ківі, які були висаджені весною, як готовлю до зими. І хочу зразу і показати. Пам'ятаєте, я робив відео, як я саджу ківі. Ківі має поверхневу кореневу систему, його заглиблювати не потрібно. Коренева система поверхнева, але її треба захищати влітку від тепла, тобто мульчувати, і щоб волога не так випаровувалася із зони коріння, а зимою захистити кореневу систему від морозу. Тобто перше, що треба <clears throat> зробити, це утеплити кореневу систему. Потім я робив отакий циліндр для того, щоб весною сонячне проміння не попекло, суховії літні не пошкодили нашу рослину. І от воно виросло десь на 1,5 метра, той пагін. І так я не буду ховати, не буду нічого міняти. Просто оцей пагін я підріжу, зараз ще не буду підрізати, десь у січні місяці. Його підріжу десь на метр 20, щоб він весною мені пустив гарні скелетні гілки розгалуження. А зараз просто-наперво отак ось його сховаю від пронизливих вітрів і все. Нічого туди всередину кидати, ні листя, ні хвої не потрібно, воно то без потреби. Навпаки, коли буде дощ, воно намочиться та хвоя, буде пріти і може зіпріти і наша ліана. Отак мінус 15 воно витримує. Якщо би бачили, що прогнози передають температури нижчі, як мінус там, ну навіть мінус 10, то беремо ще на оцей циліндр, накриваємо простим мішком від цукру білим, дном наверх, отак от накрили його Якщо би сильні були морози на період самих морозів, то можна ще накрити, трошки утеплити по сторонам. От з тої сторони, де у вас дме північний вітер, можна дати плівку, щоб вітер не пронизував, бо вітер по-любому буде, але по-любому лишайте душник. І тільки морози кінчаться, зразу той салафан забрати, бо спариться. Такі дворічні рослини. От уже, бачите, в мене дворічна рослина. Я оці скелетні гілки, от бачите, я сформував скелет. Це питають, скільки ліан треба формувати скелет. Рослина вам покаже сама. Вона робить розгалуження, стріляє гарними пагонами, от ті гарні товсті пагони лишайте. У мене буде йти у <clears throat> три гілки. І тут ось щеплений, пам'ятаєте, я вщеплював хлопчика-запилювача. Він маленький. Оте, що маленьке однорічне, я просто от візьму або простиню білою, або мішком відверну, обверну так, щоб захистити від сонячних променів зимових. А так більш нічого робити не буду. Де пошкодилися, отакі от я робив посадку і були в мене старі вже оці циліндри, агроволокно пошкодилось, то треба підремонтувати, щоб вже натягну зразу мішок сюди. І теж от низ замульчована коренева система, а саджанець нічим не вкритий, так дихає. Так само тут. Тут накривав, тільки не хватило мені агроволокна, мішка я не хотів сюди. Просто захистив від котів і захистив із південно-західної сторони, там, де сильне сонце. От він повився, цей саджанець. Його розкрутимо, накриємо там мішком. Зразу буду мішком накривати. І так він буде зимувати. Коренева система утеплена буде. Розкрутити його гарно, положити і накрити мішком. Тепер дивіться, що робиться, коли. Бо то все я розказую свої практики. То все набиваю шишки. Вам то повезло, що ви чуєте то, але щоб помилки не були, я вам кажу, що робиться, коли робите сильне утеплення. Париться. От бачите, оце дворічний, в тому році він був однорічний. Я його, накривши плівкою, І він мені спарився. І бачите, от яка травма, воно заростає, за літо заросло, але то не опік, а то іменно от спарилося. Але він дав ось пагони заміщення. Бачите, тут низ був добрий. Пагони заміщення дав, і він себе заміщає. Ну, я ще оцей пагін видаляти не буду. Бачу, він гарно заріс, він вже десь відсотків на 60 затягнувся. Бачите, як наросла, наріс калюс. Може, він і затягнеться. А ні, переберуть на себе живлення оці два пагони, і вони будуть скелетами. Тут теж обверну просто низ мішком. Ці нічого робити їм не буду. Що стосується багаторічних ліан, які вже довший час ростуть. Тут, звичайно, утепляти ніяк його не можна, бо то нереально, а просто вже, може, комусь надоїло, скільки я раз повторюю, що взимку треба захистити не від морозу, дорослі рослини не від морозу, а від сонця. То будуть натягнуті, ще трошки більше часу буде, і хай вже може підморозиться трошки, щоб легше було ходити, не місити болото. Все буде затягнуте білим агроволокном або білими простинями. Коренева система, самі бачите, замульчована, я показував відео, замульчована товстим шаром ґрунту, ой, листя. Так що коренева система вже не змерзне, коренева система утеплена. І то велике діло. Це так само, як людина. Якщо змерзне в ноги, то і простуда береться. Так само рослини, якщо промерзне коренева система, то і на наземній частині не дуже комфортно. Вже нетерплячим відсилаю живці ківі, бо не чекають обрізки зимової, просять вже. Бояться, що не може не вистачить. Ну, може, в тому сенс є. Зараз поки більше є часу приділити цьому, бо тоді навала така, що можу дещо комусь і не відіслати. Бо то людський фактор, як багато посилок за день шлеш, то часом бувають якісь помилки. Так що приймаю вже замовлення на живці ківі. Маю два сорта Жіночі, Карпат Стратона і моя сортоформа Тернопільський великоплідний. Також маю і живці запилювача до них. Це сіянець, але він одночасно цвіте, квітує із цими жіночими, мою сортоформою Карпат Стратона. Якраз такий сіянець, що одночасно цвітуть. Бо питають дехто, який сорт вашого запилювача. Сорту немає, то сіянець. Я не знаю, який то сорт, але головна умова запилювача, що він одночасно заквітав із жіночими рослинами. І тоді проходить гарне запилення. Вроді вся інформація. Підживлення ніяке не роблю. Буду робити десь у квітні місяці. Тоді покажу. Дякую за увагу. Допоможіть своїм рослинам пережити зиму. І вони потім віддячать вам гарним врожаєм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!